Газета «Коломийська правда» святкує день народження. Це один з наймолодших тижневиків на Коломийщині. Виданню виповнився рік. До свого першого ювілею працівники газети розробили сайт для мешканців району, підготували різноманітні конкурси та розіграші. Чим живе «Коломийська правда» та що чекає на її читачів, дивіться далі.
Правда про місцеву владу, корупцію, вирішення соціальних та побутових проблем мешканців Коломийщини, новини світової преси. Про це вам розповість газета «Коломийська правда». Видання виходить щоп'ятниці тиражем чотири тисячі примірників. На шпальтах тижневика можна знайти все про мистецтво, культуру, медицину, спорт чи політику. І головне, без жодних уподобань до якихось депутатів чи партій. Тут вам розкажуть правду, незалежно яка вона.
З самого свого початку вона позиціонувала себе як газета громадська, тобто газета, яка буде відображати всі проблеми і побажання жителів, в першу чергу міста Коломиї, а відтак і жителів району. Було би дивно, якщо б газета почала робити якісь інші речі, тобто не бути опозиційною, критичною, вимогливою до влади і відстоювати, відстоювати ті питання, котрі найбільше хвилюють наших читачів.
«Коломийська правда» дбає не лише про читачів. Працівники газети майже щомісяця для коломиян проводять різноманітні заходи, конкурси, розіграші. Нещодавно дирекція тижневика презентувала книгу «п'ятдесят видатних коломийців». Сьогодні вони розпочали дитячий новорічний конкурс.
Спільно з пані Марією Грицан, начальником управління освіти Коломийського, спільно з директорами і заступниками шкіл ми домоглися організувати всіх коломийських дітей до написання листів до Миколая молодших і написання твору на тему, якою я бачу Коломию та Україну в майбутньому. Маємо надію, що в майбутньому ці діти, які зараз прийняли участь в написанні подібних листів, зможуть проявити себе навіть як журналісти. Тобто ми готуємо собі вже зміну зараз.
До ювілею «Коломийська правда» підготувала не лише конкурси. Для своїх читачів працівники газети розробили сайт. Це єдине друковане видання на Коломийщині, рубрики якого ви зможете прочитати в інтернеті. І не лише. Відвідувачі сайту можуть залишити свої ідеї, пропозиції чи зауваження.
Ми на сайті розміщуємо ну, сторінки у нас, як і в газеті, рубрики. Ми, відповідно, викладаємо матеріали, які друкуються в газеті, може дещо деколи розширеніше, у нас там більше фотогалерея. Також у нас є рубрика, така сторінка «Ганьба», книга скарг, де люди можуть анонімно написати свою скаргу, якщо вона Буде мати якісь підтвердження, ну, наші журналісти можуть далі розгорнути і зробити журналістське розслідування.
Пані Віра приходить сюди щотижня. Жінка виписує видання для себе і своєї сусідки. Каже, "Коломийська правда" – це цікаво і, головне, дешево.
Сейчас такое время, что вы- выплачивать газеты очень накладно. Поэтому газеты, честно говоря, не выписываю. А вот «Коломыйскую правду» этот год почитала, она мне очень понравилась. Насыщенная, яркая газета. Поэтому с удовольствием пришла ее перепро- переплатить.
Вже вдруге "Коломийська правда" проводить розіграш поїздки до Єгипту. Якщо ви передплатили видання, то маєте шанс відпочити за кордоном. До речі, передплата газети для людей пільгових категорій вартує лише тридцять п'ять гривень на рік.